Так, як же позбутися папилом і яка причина їх появи? Поділюся власною методикою, якою скористався я. Знаєте, більшість людей думають, що це якісь там косметологічні процедури. Ну і, звичайно, звертаються до косметологів, щоб позбутися цих папилом. Але через деякий час вони появляються знову, тому що папиломи – це вірус. Його так і називають – папиломовірус. І проблема зі середини організму. Запам'ятайте, вірус розвивається при умовах, якщо порушена робота імунної системи, слабкий імунітет, а це дисбактеріоз, тобто надлишок в організмі, я так називаю АБВГДейки, агресії бактерій, вірусів, грибів, дріжджових і найпростіше. І друге, це створені умови для розмноження та годування цього вірусу, тобто надлишок в раціоні вуглеводів, солодкого і мучного, звичайно. Що потрібно робити? В першу чергу змінити раціон. Звичайно, позбутися вуглеводів, солодкого і мучного. Друге, пройти противірусну натуральну програму, яка допоможе нейтралізувати цей вірус і запустити імунітет. Третє, пройти протипаразитарну програму, адже надлишок в організмі паразитів ослаблює імунітет. І четверте, дати будівельний матеріал організму. Це вітаміни, мінерали, полінасичені жирні кислоти, ферменти, клітковина і, на кінець, пробіотики, збільшити кількість корисної мікрофлори в кишечнику. Друзі, якщо ви зіткнулися з таким питанням, не встидайтеся, звертайтеся, допоможу це вирішити, адже в нас є готова покрокова система, яка допомагає будь-якій людині позбутися цього питання. І саме головне, натуральними продуктами, адже це витяжки, концентрати проти паразитарних трав. Всього вам доброго і будьте здорові!